Жінку, з якими якостями хоче знайти справжній чоловік. В попередніх двох відео я говорив про те, якості чоловіка, якості справжнього, як кажуть жінки, чоловіка. От, ну, це, в принципі, ну, я би не сказав, що це якийсь там, ух, там справжній такий чоловік. Ні, це просто нормальний чоловік, от і все, без всяких там справжні, там ще щось таке. Знаєте, це жартують вже не раз, кажуть, що справжніх чоловіків придумали жінки, щоб лякати своїх чоловіків. Ну, от він є просто нормальний чоловік, от і все, без всяких цих. Ну, знову ж таки, якщо є такий чоловік, ну і жінки собі думають, що ну от я богиня, ну, особливо після слова богиня, коли ви сказали, все, зразу чоловік має до вас от такий прибігти і сказати, все. От якщо ти жінка, значить все, от окей, тоді, значить, ти зразу маєш бути моя. Не факт. В цьому відео я хочу детально от якраз розвернути це питання, які ж якості має мати жінка, щоб такий чоловік звернув на неї увагу та захотів бути з нею. Так, ну можливо, якісь пункти вас будуть зараз здивувати, причому дуже сильно. Хорошо? На поміч нам, як завжди, приходить ведична астрологія. Все це, що я розповідаю, це все є з навчальних матеріалів курсу ведичної астрології. У мене на курсі, який у мене є річна програма. От я вам всім дуже рекомендую прийти до мене на навчання і вивчати ці всі речі, тому що тут якраз, це я кажу, це, що я вам даю, це якісь крохи. Розумієте, коли ви детальніше це почнете розуміти, от ви тоді, звичайно, зрозумієте, що це таке та як це впливає на наше життя. Давайте ми подивимося. Є у нас сонячна система, в центрі у нас є лідер – Сонце. От Сонце рухається своїм чередом, а всі решта планети крутяться навколо Сонця. Уявляєте собі, так цікаво? Да, бо тому що коли жінка каже, я тут все вирішую, я шия, і я буду крутити тою головою, от, ну, значить, в неї якісь проблеми з головою, скоріш за все. Да. І так, які ж якості буде мати така жінка, щоб вона крутилась коло свого чоловіка? Ну, як мінімум, треба йому вставляти палки в колеса. Да, бо є такі жінки, що вона до чоловіка, от є чоловік, він лідер, він рухається своїм чередом, своїм темпом. У нього є певний графік, там час, все виставлено. Він думає, він буде, як жінка, яка йому буде палки в колеса вставляти, він буде казати, ой, яка ж ти молодець, ой, супер, ти от тут зробив, я тут спізнився, щось не зробив, там ще щось. Він взагалі зверне увагу на таку жінку? Ні. Однозначно, вона йому не цікава. Тому, коли сонце рухається, то жінка має підстроїтися під нього і рухатися в його режимі. Далі, вона має бути скромна та сором'язлива, уявляєте? А не ходити пальці гнути і казати, яка вона крута і як вона всі питання вирішує. От зовсім все не так.
Далі. От наступний пункт, він зараз тут, зараз почнеться ажіотаж в коментарях, я вже це очікую. Да? Здатні підкорятися та беззаперечно виконувати волю свого чоловіка. Так, в коментарях вже почалась там переписка, бачу, да? Ага. Ще раз повторю, така жінка здатна беззаперечно виконувати волю свого чоловіка. Про кого чоловіка йдеться мова, будь ласка, верніться, передивіться попередніх кілька відео в цьому плейлисті. Плейлист називається «Астрологічна сімейна психологія». Хорошо? От, і ви зрозумієте, про якого чоловіка йдеться мова. І я вам скажу, що якщо ви нормальна, адекватна жінка, у вас є розум, є мозги, і ви тим всім користуєтесь, то ви захочете беззаперечно підчинятись такому чоловіку, підкорятись, підчинятись, да, і виконувати все, що він скаже. Далі, такі жінки, вони будуть дуже вірні одному чоловікові. Як виглядають сучасні жінки? Ой, я богиня, і в мене має бути багато чоловіків, які мають мене закидати грошима. Про що це говорить? Це говорить про те, що вона хоче бути в центрі уваги, а чоловіки мають бігати і крутитися навколо неї. Висновок: згідно ведичної астрології, вона хоче бути центром Всесвіту, а всі мають крутитися навколо неї. Дорогенькі мої, так не було, не є і не буде. Тому що якщо ви так думаєте, то у вас проблеми з енергією сонця. Вона перекошена, от, ну і в народі це кажуть, що у вас проблеми з головою. 100% треба це лікувати. Сонце – це має бути чоловік, і жінка крутиться навколо чоловіка. Хорошо? Якщо у вас якісь інакші версії, я вам можу тільки поспівчувати. Переробляти я вас не збираюсь, це ваше життя, живіть як хочете. Далі. Цікавляться справами свого чоловіка та допомагають йому у всьому. Цікавляться справами свого чоловіка. <clears throat> Дивіться, про що йдеться мова. Жінка, вона це нормальне, те, що вона цікавиться справами свого чоловіка. Так? Але, от. Чоловік має прийти додому, і він має сісти і вислухати жінку. Це нормальна, скажімо так, історія, коли чоловік півгодини, годину в день приділяє тому, щоб вислухати свою жінку і зняти з неї оцей емоційний стрес, емоційний стан. От, допомогти їй це зробити. Тому що чоловіка, до нього проблеми приходять ззовні, а в жінки ці всі проблеми, вони приходять внутрішньо. Їй треба це все емоції, треба виговорити, їй за рахунок цього стає легше. Тому кожен більш-менш нормальний чоловік, він є хороший сімейний психолог, жіночий мається на увазі. О. Далі, коли чоловік приходить і починає розказувати: слухай, там бандюки наїхали, там податкова, там товар не доїхав, там, коротше, проблеми, там з підлеглими конфлікти. Розумієте, якщо чоловік вам це все грузить, <laughs> це не про то. Це трошки перекос в одну сторону, це неправильно. Є інша сторона, коли жінки кажуть: та мені плівать, що у нього там на роботі гроші приносить, і все, я взагалі не збираюсь того вислуховувати. Це також неправильно. О, це абсолютно неправильна жіноча позиція.
Цікавитися справами чоловіка – це нормально. Розумієте, і коли в чоловіка особливо йде якась яма, щось таке, то найбільшу підтримку, яку може йому надати, це якраз жінка, розумієте, емоційно. Тобто, дивіться, завдання чоловіка, задача, що робити. Коли в нього все добре, жінку закидати там квітами, подарунками, солодощами, косметикою, біжутерією, це все нормально. Окей. І вона має бути в ресурсі. От вона дійсно має бути в ресурсному стані. Але коли якісь емоційні проблеми виникають, щоб не було скандалів вдома і так далі, цих всіх решта питань, ну, от жінка, вона має силу допомогти в сім'ї пережити оці всі емоції. Ну і потім далі вона включає режим дівчинки, да, то і живе вже там в своєму режимі. Це нормально. <clears throat> Тобто, дивіться, історія така, що не давати, щоб чоловік вас грузив своїми емоціями, але в той же час цікавитися, як у нього справи. О, тому що, ну, чоловікові це важливо. Знаєте, він приходить додому, там, ну, що ти, як ти там? Ну, все добре. Окей, розумієте, хорошо. Ну, ще раз кажу, щоб він також вас не грузив. Ну, тому що якщо жінці треба, ну, кажу, не раз таке стикаюся, я бачу це і на консультаціях, і ну, в соціумі, на жаль. От, дуже велика тенденція, що та мені не плювать, гроші давай сюди і все. Тобто, ну, чоловік просто сприймається як банкомат. Ну, на жаль, це неправильний підхід. Так, такі жінки мають доброго батька, чоловіка та синів. Дивіться так, як це взнати? От, показник дуже простий. Якщо у вас, як в жінки, хороші стосунки з батьком, якщо у вас хороший чоловік і у вас є хоча б один син, і бажано перший, я вас вітаю, у вас з сонцем все чудово. Дуже простий приклад. От також там інші по планетам будемо проходити, я вам ще буду показувати інші приклади, як перевіряється сила та якість планет. Якщо ж ваш батько бухав, гуляв, чудив, там, да, тобто ви його взагалі ніколи в очі не бачили. Якщо у вас вже третій чоловік, і то скотина, от, і у вас там діти і всі дочки, ну, висновок можна зробити дуже простий, значить, у вас є якісь проблеми з сонцем. Ну, це, як сказати, я вам такі дві крайні точки показав, тому що, ну, там ще може бути там сотня варіантів, ще різних інтерпретацій, як це може бути. Ну, наразі кажу, що от, наразі воно таким от варіантом. Я кажу, це максимальна точка і мінімальна. Так що так, надіюсь, що в цих кількох відео я вам прояснив ситуацію, як це все виглядає. От, складного тут нічого немає. Питання стоїть в тому, щоб було бажання це все робити, змінювати. В принципі, як, ми в стані, у нас є певний, ну, люфт, як кажеться, діапазон того, що ми можемо змінити, і це потрібно робити. Тобто, якщо ви бачите, щось потрібно робити, ну, от, ви це змінюєте, можливо, так, вам дається якісь труднощі, ну, от, не відразу все вам вдається, таке буває. От, але якщо ви бачите, що ви це можете зробити, і вам просто лінь це робити, ну, треба вставати, треба робити.
Якщо ж ви це робите і воно ніяк не змінюється, от, тому що, ну, є фактори, яких змінити або неможливо, або вони дуже важко міняються. От, ну, карма є легка, середньої важкості і важка карма. Ну, тому якщо ви бачите те, що, ну, от є карма, яка міняється дуже важко, ну, таке буває, ну, ще раз кажу, працювати з тим хоча б потрібно старатися це робити. Якщо ви бачите, що отут в мене проблема, і я тут не можу їх вирішити, ну, просто кажіть своєму там партнеру, от цей сектор в мене проблема. Отут в мене все добре, а от тут є проблема. Хорошо? Так, надіюсь, це відео було для вас дуже корисним. Будь ласка, пишіть в коментарях, що думаєте про це все. Можливо, щось хочете доповнити, щось додати. Ну, буду дуже радий вашим коментарям. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступних відео.